Всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Чай для всіх?
Да, звісно, для всіх.
А це підкуп виборців чи не підкуп виборців?
Холодно ж, люди ж Ну ж такі провокаційні питання ставите. Я не знаю, якщо я зараз вас пригощу шоколадкою, це я вас підкупаю, чи я просто з вами ділюся? Ну, я думаю, що це нормальна така річ для холодної пори року пригостити людей чаєм, щоб вони не стояли, не мерзли.
Дорогі броварчани, за декілька хвилин, буквально 5 хвилин, розпочнеться зустріч з народним депутатом Єгором Соболєвим. Також буде присутній народний депутат Павло Костенко, і ви познайомитеся з командою «Самопомочі» в кандидати до міської ради 25 жовтня. Перший номер в списку від «Самопомочі» в Броварах Василенка Андрія Петровича.
Мотивація у нас зараз одна основна. Ми хотіли б, щоб ми і наші діти жили краще, ніж жили наші батьки і ми. Але чи це зможемо ми реалізувати, залежить від вас і від нас.
Є три рішення, якими я пишаюся в парламенті, що були ухвалені з ініціативи «Самопомочі». Перше рішення, його автором став Андрій Журжий, депутат від «Самопомочі», було зниження податків для тих підприємців, які цього року готові підвищити зарплатню. Рішення, яким пишаюся особисто я, бо я був його першим автором, це так звані закони про відкритість власності. Буквально на наступний день після відкриття цих реєстрів журналісти розкрили, що президент України отримав довгострокову оренду землю біля річки, там, де розташований його будинок, і стали ставити запитання, чи не занижена ціна цієї оренди. Поки не буде судів і прокуратури, все буде як при Януковичі. Отак, як зараз патрульних поліцейських набирають нових хлопців за конкурсом, так ми пропонуємо і генерального прокурора вибирати. Бо з генеральним прокурором одна проблема всі роки існування України. Це є людина президента, це є його ставленик, це його поплічник. Ми пропонуємо написати спеціальну поправку до Конституції, щоб всі суди набрати наново, починаючи з вищих судів і завершуючи районними судами, в тому числі броварськими судами.
Наприклад, в обласних центрах цього року розмір бюджетів виріс на 30% в середньому. Тобто реально десятки мільйонів гривень з'явилися в містах, хоча є економічний занепад, криза, але за рахунок цього залишення податків там, де вони заробляються, гроші з'явилися. Бюджети на місцях формують місцеві ради і витрачають разом з мером. І якщо ви туди далі будете обирати хабарників, землекрадів, якими є абсолютна більшість місцевих нинішніх депутатів, то вони будуть благополучно розкрадати ті десятки мільйонів додаткових грошей, які будуть з'являтися. Ми ручаємося за всіх, кого ми висунули від Самопомочі. Ми дуже ретельно добирали цих людей. Ми обов'язково приїдемо після виборів, зберемо наших місцевих депутатів разом з вами і будемо вимагати впровадження в Броварах добрих антикорупційних законів, які ми ухвалили. Через рік роботи партія разом з громадою може відкликати депутатів, які будуть працювати неефективно. Тисніть на наших колег по парламенту, тисніть на всіх посадовців, яких ви зустрічаєте, на партійців, яких ви зустрічаєте. Бо я не дуже вірю в нинішній парламент і скажу чесно, я не дуже вірю в нинішнього президента, але я дуже вірю в нинішнє українське суспільство.